Поважна делегація з Києва на чолі з першим заступником міністра культури Ігорем Ліховим відвідала виставку, на якій представлені 150 робіт кращих художників України.
Це традиція. В багатьох містах України мені приходилось бачити цю виставку. Кожна обласна організація Національної спілки художників подає найкращі роботи сучасних художників. І, на жаль, не в кожному обласному центрі є такі великі зали, які могли б показати все, що пропонують області. Але хочу зразу відзначити, я зайшов і так, ну, тут є музиканти, мабуть, крім митців. Хороший музикант з двох нот розуміє мелодію. Так от з одного погляду я побачив, які тут шедеври.
Серед творів митців з Одеси, Харкова, Дніпропетровська, Києва представлені роботи і чернігівських художників.
Вона надзвичайно емоційна, вона позитивна, вона викликає тільки надзвичайно приємні якісь відчуття. Я думаю, що навіть на самим вибагливим шанувальникам образотворчого мистецтва сподобається наша експозиція. І я думаю, що вона хай несе тепло, злагоду, любов, яка нам дуже потрібна зараз в такі важкі часи для України.
Міжнародне Шевченківське свято в сім'ї вольній новій започатковано в Україні з 1981 року в Києві та на Черкащині, а пізніше урочистості стали проводити щороку в одній з областей. Невід'ємною частиною вшанування пам'яті геніального пророка та великого сина українського народу є популяризація його спадщини як джерела духовного зростання та наближення до широкого загалу.
І в цій залі, в цих полотнах, написаних картинах українських художників є підтвердженням того, що Шевченко – великий філософ, великий художник, великий поет, геній. Він якраз об'єднав нас всіх і в цих прекрасних полотнах показує, що кращого краю, кращої країни, ніж Україна, яку так любив Шевченко.
З вітальним словом до чернігівців та гостей свята виступив голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, а також видатні літератори, лауреати Шевченківської премії та зарубіжні гості. Завершився перший день літературно-мистецького свята екскурсією пам'ятними місцями Чернігова. А далі захід продовжиться у Ніжині, Седневі та Качанівці, після чого переміститься до Канева та Києва.